Всім привітики, вітаю вас на моєму каналі Agni Art. Сьогодні у нас буде трошки нестандартна та нова рубрика. Я вам хочу показати свої книжкові покупочки за це літо, а загалом просто показати свої новенькі книжечки, поділитися з вами своєю радістю та щастям. Ну що ж, давайте почнемо з книги. Це друга частина до книги «Тисяча пам'ятних поцілунків». Якщо ви слідкуєте за мною вже давно, понад 2 роки, то ви маєте пам'ятати, що з цієї книжки взагалі повернулася така любов до читання, я почала читати набагато більше, ніж раніше. Це була перша частина. Це таке продовження, але вже про інших героїв. Хто читав, до речі, пишіть, як вам цей цикл. Вже подивіться, тут в мене були навіть стікери вже. Хочу вам показати просто оформлення, так я буду показувати в кожну книгу. Книжечки я придбала в магазині Арфа. І подивіться, наскільки вона така красива. До речі, стиль у них один, тобто схоже оформлення. Тут так само розділи оформлені, як в ось цій книжці «Тисяча пам'ятних поцілуночків». До речі, я малювала обкладинку, ось таку дуже красивеньку, мені вона дуже подобається. Будемо з вами обов'язково робити ще для ось цієї другої, так би мовити, продовження. Так, тут бачите також ось таке сердечко. Воно також виглядають разом, подивіться просто. Мають трошки різне оформлення, і я вже придумала ідею для закладинки, тому чекайте відео на моєму каналі, тому що починати читати я буду саме з цієї книжки. Переходимо далі до також книг цієї авторки. У мене є всі книги, які перекладені українською мовою. Дивіться, ось це цикл, також дуже хотіла його, коли побачила ці обкладинки, вони неймовірні, взагалі книга сама також. А щодо того, тут у мене ось такі дві книги, тобто «О милий доме» і «О милий Роме». Подивіться просто, наскільки вони красиво також гармонійно виглядають разом. Ось хто читав, напишіть, як вам. До речі, ці книжечки, саме ось ці всі, видає Букшеф. Кому цікаво, можливо, у вас виникнуть запитання. Давайте подивимося, як вони тут оформлені. Ось це тюремна цілителька. Щодо цієї книги, я не очікувала, що вона буде настільки товстою, просто подивіться, наскільки тут об'єм великий. І, до речі, дуже цікаво, що це, але я не буду дивитися, не хочу робити собі спойлерів, потім хто хоче, подивіться. Подивіться просто, наскільки вона красиво оформлена. Ну, це, звісно ж, книги від Ранку, тому що у них дуже красиві обкладинки завжди. Неймовірні такі ось квіточки. Ще не знаю, про що вона, я знаю, що це фентезі, бачила гарні відгуки. Просто подивіться, наскільки тут прикольна карта. Ось. Потім буду розбиратися, дивитися. Загалом дуже люблю фентезі, тут взагалі все дуже детально.
Фентезі — це, хто не знає, один з моїх улюблених жанрів. І також дуже красиве оформлення. Але давайте, мені дуже цікаво, скільки тут сторіночок, тому давайте глянемо, скільки тут сторінок. Так. Тут, так. Ну, десь більше 480, десь 500 сторінок приблизно. Кому цікаво, я вам даю ось тут прочитати короткий такий зміст, тобто взагалі анотацію до книги, тому можете подивитися. А також одразу я придбала ось таку другу частину. Я знаю, що вже є третя, але я її куплю пізніше. Ось така книга. До речі, напишіть, яке оформлення вам подобається більше, тобто перша частина чи друга. Мені подобаються обидва, вони якісь різні, але загалом мені подобається, що тут однаковий стиль шрифту самого заголовку. І подивіться, тут вони так заламіновані трошки, дуже красиві літери, вони є трошки такими об'ємними, я б сказала. Ось, до речі, дуже дивно. Ви просто подивіться, що тут це все ранок, але в ранок з'явилася Рідбері, тобто це їхнє інше, яке зрозуміло, підвидавництво, в якому вони видають дуже красиві книги з красивими кольоровими зрізами. Тобто, якщо ви знаєте, підписані на мій BookTok, в мене він є, то ви могли бачити, що в мене там є книги, цикл книг «Посібник з убивств для хорошої дівчинки», я прочитала всі три, і там якраз з цього видавництва дуже красиві зрізи. Ну, так, невеличкий відступ, можливо, вам вставлю на монтажі взагалі про ці книги. Ну що ж, хочу подивитись також ось цю книгу. Ось бачите, тут взагалі інше оформлення, тобто ми тут бачимо ось таке, ось тут взагалі відрізняється. Також подивіться на шрифт. Доволі дуже цікавий також шрифт, я дуже люблю такі. Але тут, як ви можете помітити, взагалі немає картиночок. Мабуть, то картинки, я так думаю. Але потім прочитаю, побачимо. Так, ну ось такий цикл, дуже хочу почати його читати. Тут приблизно однакова кількість сторінок, можливо, десь більше, десь менше. Тому ось такий ось цикл. Дуже очікую, хто читав, знову ж таки, пишіть відгуки на будь-які книги, якщо у вас є з цього огляду, взагалі, які ви можете ще порадити. Також наступна книга. Це ось така книга «Купи собі той довбаний букет». Також гарні відгуки. Ось тому вирішила також придбати ось таку книжечку. Я її планую прочитати після всіх-всіх, тому що зараз у мене прям настрій прочитати ось цю книгу «Тисяча друзок», тому що дуже цікава, я вже 3 роки, як від того моменту, як я прочитала, тобто «Тисячу пам'ятних поцілунків». І хочу зробити також закладинки, тому якщо вам сподобався взагалі огляд на ці усі книги, якщо вам взагалі подобаються книги, то пишіть, чи робити ще такі відео, тому що хто на мене не підписаний, а я Агні Арт, і в мене є дуже багато творчого контенту, також влоги, тому якщо вам цікаво, залишайтеся, хочу знімати також щось і про книги, тому Всім дякую за перегляд, всіх дуже люблю. Ось така доволі коротеньке відео, але про книги вийшло. Пишіть в коментарях взагалі, як вам відео, новий формат. А також підписуйтесь, чекайте, буде туторіал на закладинку до книжок. Тому до зустрічі, всіх дуже люблю. А ставте вподобайки. Бувайте!